У Дніпрі вийшли на зв'язок двоє жителів зруйнованої багатоповерхівки. Це мати з сином. Їх майже добу вважали зниклими безвісти. Нагадаю, двадцять восьмого червня російська армія вдарила ракетою по житловому будинку Дніпра. Одна людина загинула, тринадцять поранені, серед них немовля. На місці трагедії два дні тривала пошукова операція. Зниклими безвісті досі вважають ще кількох людей. Репортаж Олени Мендалюк.
Дніпро, День Конституції України. Російська армія скоїла черговий терористичний акт проти українців. Скерувала ракету по багатоповерхівці.
На дев'ятому був, де окна торчать.
А в момент вибуху де ви були?
Е, я був на кухні, мені пощастило вийти буквально за хвилину до вибуху в спальню. Спальню всю зруйнувало, там одні руїни лишились, а на кухні вибухова хвиля не дійшла.
Вони міцно притискаються одне до одного. Доля відвела їх від трагедії. Квартира Ольги та Олександра на десятому поверсі. Від неї не лишилося навіть жодної стіни. В момент ракетного удару вони були вихідні. І за кілька годин до влучання поїхали вибирати дівчині сукню.
Це сукня тепер дорожче за весільну, це точно. Весільна, на жаль, згоріла також.
В одному з під'їздів знищено квартири з восьмої по одинадцятий поверхи. Смертоносне російське залізяччя забрало життя сімдесятип'ятирічної жінки. Ще тринадцять людей дістало поранення, серед них і семимісячне немовля. В одну з міських лікарень доправили трьох пацієнтів, серед них був і рятувальник. Через обвал конструкції він був травмований. Медики кажуть, після надання допомоги відмовився від госпіталізації і одразу поїхав назад на місце трагедії. Нині в лікарні залишається один потерпілий.
Госпіталізований чоловік сімдесят першого року народження отримав черепно-мозкову травму, струс головного мозку, садніння е, тулубу, госпіталізований, допомога надається, його стан середньої тяжкості, лікуємо.
На місці влучання кілька днів працювали поліцейські, збирали заяви від постраждалих, а комунальники прибирали від цегли та розбитого скла пішохідну та проїжджу частину. Рятувальники продовжують демонтаж конструкцій будинку і шукають безвісти зниклих.
Це три особи безвісті зникли та дві особи ми знаємо, що вони проживали на дев'ятому і восьмому поверхах і маємо їх прізвище, рік народження. Тому продовжуємо шукати.
У багатоповерхівці, куди влучила ракета, шістдесят чотири квартири. У під'їзд, який вцілів, пустили власників осель забрати речі. А тим часом Ольга чекає на Олександра, який намагається віднайти хоч якісь вцілілі речі в їхній розбомбленій квартирі. Усі документи, окрім паспортів, були у так званій тривожній валізі.
Чоловік там щось бігає, та також намагається, хочеться хоча б якусь, не знаю, кастрюлю знайти.
Щось своє. Поки тут не, мо- ну, не можемо зрозуміти, як далі. Добре, що в нас є батьки, є друзі, які нам дуже допомагають. Ввечері також обіцяли привезти якийсь посуд, якийсь там одяг.
Дівчина при надії, подружжя чекає на первістка. У цей будинок заїхали лише півроку тому. Саме облаштовували дитячу кімнату.
Розклеїлись трошки вже зранку тут. Фу. Поки, мабуть, ще в шоці, бо вдень я відчуваю себе як в кіно, ніби це якась інша реальність. А ось вночі, коли ти залишаєшся сам на сам вже без цієї суєти, Де Ес Ен Ес, поліції, то тоді, ну, ти плачеш.
двадцять восьме червня стане ще одним днем скорботи, який принесла армія країни-агресорки.
Не, по-моему, этого никогда не забудешь. Пережити важко було.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.